Температура у нас уверху 22,6 на уровні. Ось бачите, де датчик? 22,3. Зараз я зроблю, завішу їх. Ось ваги. Поважу і вам покажу. Так, зважив я птичку. Перша клетка, п'ята, шоста і сьома клетка. Отакий прирост. Коротше, почти 200 грам. 100 грам в день. Важу через день, бо ну, кожен раз їх тривожить теж не дуже хочеться. 100 грам в день. У малишів, ось дивіться, впоперек пишу я прирост за півтора, ну, считайте, за 2 дня. Тобто, виходить 20-15 грам в день. Не так багато, але у малишів помінявся корм. Тобто вони із старта перейшли на гровер. Бачите? Гранулка домашня, для них вона здорова. І багато ну як багато, розкидають. Тобто, ще не понімав, воно було мелке, а зараз не понімав, що його треба. Бачите, що його треба їсти. Їдять, звісно, від безвиходності. Ну, дивлюся, що і какашки поменшало. О, що робить? Диви. Надо ж воно йому блистить, уже ж йому треба щось довбатися. Какашки поменшало, ну, соответственно, і прирост менший. Це поки перестроїться, ну, скажімо, перестроїться на корм. У більших їм місяць, здається, да, 33, 34 дня сьогодні. Ось так, 9 число, 9 квітня, 34, ну, 34 дні. Ну, багато-мало, хто зна. Мабуть, що мало, але ж, ну, отак. Але лучший результат, чим був оцей, чим ті, що виїхали. Так що таке. Отака прибыль за сутки у перепелів, але треба відсажати самців. Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні свято, вербна неділя, і хочу вам побажати здоров'я. І у нас зараз одна мрія — це перемога. Щоб у кожного в сім'ю повернувся захисник, щоб кожні захисники наші вернулися в сім'ї, до батьків, до жінок. А сьогодні хочу вам ще розказати про птичку. Те, що я розказував про бройлера, про ізолятор. Дивіться. Опять пересіли в ізолятор. Ну, що таке ізолятор? Це ізольована клітка. Я відключив центральні поїлки і поставив банку. І от дивіться, як виглядає хворий бройлер.
Бачите, кучкується, не сідає, щось йому не так. Щось щебече. Наколочено тут солікокс і гепатонік. Ну, не знаю вже, що їм давати. Антибіотик нема смисла, наверное, от антибіотика немає. Може, це солікокс у них, може, не знаю що. Було б добре, якщо б хтось би відвіз птичку на аналіз. Дивіться, ось птичка, бачите, я зараз покажу її. Що в неї з оком. Припухше і ще й таке, як сльозиться. Так. Ну, ось такий теж сидить, бачите, важко диха, клювом уперся у сітку. Вон, бачите, теж такі. Ну, оце така історія. Оце вам ізолятор. Вроде все наладилося, поміняли корм, поставили оцю клітку ми перву для експерименту почали кормити без міксом. А оті дві клітки ми кормимо своїм, так? Але ж какашка тут вроде лучше була, але бачите, є проблеми. Дивіться, як хорошо себе почуває бройлер, коли себе хорошо почував. Бачите, витягнувся, лежить, ходить, сіда вільно, нічого йому не дава, нічого не болить. Ось зараз птиця поїла і сіла. Ну, отак виглядає. Був у нас переписка з підписниками, надіюсь. Ось теж йому, бачите, кайфово лежить, уперся, віддихає. Була переписка і казали, що ну, мені таке утримання не подобається. Клітки, я зайнятий, я не можу ну, типа, носити, чистити, і в мене немає часу. Згоден з вами, що це. Ну, я й наголошував, що це не є якби легко, да? Але ж на таку площадь, як у мене отут 7 на 3, це 21 квадрат, посадить примерно 400 голов, ви не посадите напольно, розумієте? І якщо б у мене було б приміщення, скажімо, сарай чи ангар, то це була б зовсім друга картина. Може б і я на полу якби содержав їх. Да? Мені проще б, мабуть, було пропойку зробити, ну, центральну таку лінію протягнути і центральне годування. Тобто у бункер засипав, воно по шнеку потягнуло і в кормушки. Але ж у мене нема таких, ну як сказати, нема таких територій. І я держу ось у, якби, ну, ми називаємо це условно ферма. Це хата, яка була переобладнана у ферму. Були залиті пола, опалення тут було проведене Було проведене. Набудував я кліток, і тут можна сісти. Ну, ось дивіться, три ряда. І тут неплотна посадка, 100 штук. Внизу у нас завжди пустує. Скажу так, якщо посадити 8 штук, а в мене тут їх так, 7 кліток, ну, десь 540 сяде. Ну, я не буду зараз считати, не буду зараз рахувати, але посчитайте. 8 на 4, от 7 на 4 і по 8 штук на ярусі. Так, ось такі, виходить, відходи. Жизни, як правильно, відходи. Какашка їхня, зараз вивезу. І ось малюки такі. Їм 17 днів. В оцій клітці 20, в оцій клітці 30, бо вона трошки більше. Ось такі у них показники. Волога зависока трошки, треба б його, ну як сказати, це слово паразит, як сказати. Мені вже дружина зробила зауваження. Треба відкривати вікно, щоб була ну, трошки витяжка робила. Ну, такі малиші, я вам скажу, ця партія зачетна. Ну, от що сказати, якщо зачетна, то зачетна. Всі добрі, всі хороші. Зараз буду заважувати. Ось із красною головою, бачите? Оцей важиться і тут десь, коротше, теж є. Хоча, якщо він сидить такий, бачите, якийсь такий трошки закільований. Ще така в них є, як би сказати, декілька етапів в житті, таких, як би сказати, переломних. Да? Тобто живуть там опасно до 21 дня, потім там до 30 можна не хвилюватися, з 30 до 35 дня теж відбуваються такі якісь то падеж, то, ну, такі етапи, переломні етапи в житті. Тоже, бачите, ось вам і понос. Теж щось недобре з печінкою, ось добре все. Так. Ну, вон він стоїть, бачите, якийсь слабенький, вже синіє. Ну, в сім'ї, як кажуть, не без урода. Уже відійшло тут, по-моєму, 4 штуки із 100. Отакі за як? Ось так важаться вони. 15-го, ні, 7 числа я важив. В одній клітці 470, в другій клітці 505 грам. І ось, дивіться, ті, що виїхали, вже виїхали 14 днів, 412. А ось ще й був. А, це, мабуть, прирост. А, ну да, це 122 грами, це прирост. Ну і ці ще живуть, ось я важу. Значить, їм 32 дні, кіло 600, кіло 500, кіло 620.
Результат не ідеальний, але лучше, чим було, скажімо, в оцих, по-моєму, ті, що вже виїхали. Ще хотів розказати вам про перепелів. Так, кратенько. Сьогодні замітив, коли чистив піддони, кров на піддонах. І був такий випадок, я приходжу, ось дивіться, бачите, що вони з головою. Я приходжу, а вона засунула голову під корито, і я думав, що вона поранилась об корито. Але, оказується, ні. Бо я, коли чистив піддони, замітив, що кормилися одні самки, видать. І в них практично в усіх, он ще одна виглядає, роздерті голови. Оказується, їх самці б'ють дуже в голову і роблять рани. А я думав, що це, бачите, вже прям, ну, прям аж страшне, що робиться. О, бачите, що робиться? Така вона аж лиса, в неї аж шрам уже, півголови шрама. І що я думаю, що треба убирати звідсіля самців. Ми його не на потомство поки що, а на... Або залишити одного для стимула, не знаю для чого. Ну, для потомства мені, ми на яйця їх вирощуємо. Хочемо зайнятися яйцями. Ну, хоча вам скажу, що ціна яйця, мабуть, не оправдує оцього корма. Бо тут корм і соя, і все-все-все. Ну, тобто і премікси, і все. Тобто побачимо. Бо, знаєте, лучше жаліть про те, що зробив, чим про те, що не зробив. Як кажуть. Лучше жаліть про те, що зробив, вірніше, чим про те, що не зробив. І, ну, коли пройде час, я скажу, що я цим вже займався і займатися я ним хочу, не хочу. Хочу або не хочу. Тобто зроблю такий експеримент. Невеликі затрати на це все, але, ну, йдемо вперед, розвиваємося. Оце техаси, такі вже вимащуються, вже, ну, такі вже видно, що красавчики. І тут техаси, а тут такий, ну, ще солянка. Коротше, і техаси, і фенікси, чи якісь, не знаю, коротше, фараони. Коротше, ще цим питанням не займав, що це і... Але я дивлюся, що і тут мурчать уже самці, і тут мурчать. Ну, ці якісь техаси, вони як бройлери, бачите, вони трошки аж ручні, такі красавці, що сказати. Вони, ну, як кажуть, що вони м'ясо-яєчна порода. Тобто на них вони і крупненькі. Покажу вам ще цих опять ізоляторщиків. Бачите, ну, отак виглядають хвора птиця.
Не сідає. Або сідає, знаєте, як сидить на попі і ноги вгору. Ну, дуже якось. От їй щось не так і все. Ну, пропоїм, побачив, що з ними не так. Утром прийшов, перевернули банку, сиділи без води. Ну що, воно після центрального поїння, їм банка, поки вони привикнуть. Це день-два треба, ну там хоча б пару часів, щоб вони знайшли водичку. Тільки одне починає пить, і друге зразу підходить пить. Ну, бачите, ото лізуть одне на одне таке, їм холодно. Добре, що, всіх з праздничком, всім миру і добра. І одне побажання — це скоріше перемоги. До зустрічі на каналу.